Шановні дорогі наші спортсмени, тренери, дуже приємно мені сьогодні знаходитися і привітати вас всіх з такими величезними досягненнями, які ви здобули на 17-х Паралімпійських іграх в місті Парижі. Ви справжні герої, справжні патріоти нашої країни. Ви довели всьому світу, що ви можете тренуватися в таких найскладніших умовах, що зараз як на території Донецької області, так і по всій нашій країні. Дуже складні умови. Но ви взяли всю волю в кулак, і ви, ще раз повторюсь, довели всьому світу, що українці – це справжні герої, це справжня нація, це справжні патріоти, і ви виборюєте нашу перемогу на спортивному майданчику. Я вам дуже дякую за це. Від себе особисто хочу побажати вам, щоб ви підтримували один одного по всім спортивним напрямкам. Ми, з своєї сторони, будемо вам допомагати, як і допомагали в межах сьогодення, в межах сьогоднішньої наших реалій, сьогоднішньої нашої війни. Після нашої перемоги я вам обіцяю, що ми відбудуємо самі гарні спортивні майданчики, спортивні комплекси, і кожен з вас зможе тренуватися ще більше, ще в більших досягненнях. І басейни, і все буде у нас. У нас буде сама краща держава, сама краща європейська країна. Я вам дякую за ваші досягнення. Дякую тренерам за підтримку, тому що без тренерського складу було б дуже важко підготуватися. Вони за вас стоять всі горою, а ми з своєї сторони будемо допомагати. Я вам дякую. Слава Україні!
Штати і наша країна, і всі стоя кричали «Україна», підтримували, це надихає. І навіть коли на старт виходили, дуже багато прапорів. І після нагородження дуже багато людей, які тиснули руку, привітали, але вони не українці, вони там іностранці, італійці, я не знаю, хто це. Було дуже приємно, підтримка була сильна, потужна.
Ну, супер.
Да. Хорошо. Домовились. За ту підтримку і обласної адміністрації, і обласному управлінню, і відділенню інваспорта, за те, що ви дали таку можливість так виступити.